В рамках науково-практичної конференції «Проблеми реабілітації в психіатрії», що відбулась у Хмельницькій обласній психіатричній лікарні, презентували ілюстровану книгу. У цьому виданні представлені фоторобіт пацієнтів психіатричної лікарні. До речі, деяким роботам, котрі увійшли до книги, більше декількох десятків років.
Наші працівники разом з нашими пацієнтами створювали на протязі декількох місяців. Назвали ми її «Страждання переможені мистецтвом». Внесені роботи як наших пацієнтів, які знаходяться в даний час на лікуванні.
Значущість цього видання відмітила й запрошена на конференцію гостя з Вінниці, науковець Софія Римша, адже розглядати представлену книгу можна й з наукової точки зору.
Було б дуже цікаво не тільки розібрати стилі, а й розібрати, класифікувати їх, при яких хворобах, які пацієнти з якими діагнозами створили ці, ну, будемо казати, це дійсно творіння.
Арт-терапія – це відносно новий метод психокорекції, який включає в себе майже всі види мистецької діяльності. Такого роду терапія є посередником між пацієнтом і терапевтом, адже образи творчості відображають усі види підсвідомих процесів психіки людини.
Це теж як лакмусова бумажка того, що залишила хвороба по собі. Тобто кожний хворий виходить з кожного епізоду з якимись своїми спогадами, з якимось своїм іншим розумінням оточуючого світу, іншим сприйняттям.
Учасники наукового форуму ознайомились із мистецькими творами душевнохворих пацієнтів. Серед таких робіт – витвори з паперу, вишивка, бісероплетіння, ліплення. А в одному з відділень Хмельницької психіатричної лікарні номер 1 пацієнти декорували внутрішні стіни дворику в стилі графіті.